Товариство, я теж хочу повернути нашу пам'ять до шістдесятих років. Треба знати, що перша пісня в моєму житті, яку я почув, батькова колискова, зараз заспівати не можу, але слова такі: «Спи, моя дитино, поки ще мала, поки ще не знаєш, що то доля зла. Як пішов твій батько здобувати волю, та й погиб навіки на кривавім полю. Виростеш великий, будеш розум мать, не забудь за батька кров'ю ти віддать». Батько співав, як у воду дивився, розстріляли його в тридцять восьмому, призналися в дев'яносто шостому. То я знаю, що він убитий в Полтаві. Можете уявити, в якій я ріс родині, але після повернення з Сибіру і навчанні в Київському політехнічному російськомовному інституті, складаючи іспити в аспірантуру, тоді ще зберігався вступний екзамен з української мови, диктант не то за п'ять, не то за сім класів майбутніх українських вчених. І я в пробному диктанті зробив сто тридцять дві помилки в українському диктанті. І от в шістдесяті роки якось я потрапив спочатку до Вітька Зарецького, а потім він мене завів у клуб творчої молоді, і став я з роботи, як додому, ходити до Зарецьких, ходити в художні майстерні, і там ми познайомились з Галею. І от, будучи в тому українському середовищі, яке я думав, що його вже й на світі нема, я почав теж писати українською мовою. Оскільки ми тут у музеї Гончара, я хочу зачитати те, що я тоді запис... склав для Гончара, але передавати міг тільки усно, таких паперів тримати я боявся. На попелище Іванові Макаровичу Гонтарю.
На попелищі позбирай, що яничари не спалили, усе докупи поскладай, не пошкодуй, козаче, сили, тобі довірять, віддадуть, що взять невірний не скумекав, а інші в тебе все знайдуть і спалять, як бібліотеку. Стоїть голісінька краса, давно без спідньої сорочки, а пика ласа й масна по ній смарує свинським очком. Мов у розкритому вікні, така беззахисна і ніжна, а руки хижі й брудні її зґвалтують і заріжуть. І все це в нас же на очах, чи заволаєм з болю, з жалю, меча, товаришу меча, гвалтівників на палю. Чи мовчки тім'я пошкребем, бо вже давно пустились з берега, та й будем жити, як живем, аж поки наша дійде черга. Щоб була національна культура, необхідна національна економіка. Щоб була національна економіка, необхідна національна держава. Зрушення, але не забуваймо, краса загине, коли її не захистить сила. Сила загине, коли її повсякчас не пильнує мудрість. А мудрість загине, коли її повсякчас не живить краса.